Вітаю вас! В цьому уроці ми навчимося, як вимикати комп'ютер, не використовуючи мишку. Як справжні хакери. Вміння вимикати комп'ютер, не використовуючи мишку, це дуже корисний навик, який знадобиться не лише системним адміністраторам і хакерам, але й звичайним користувачам комп'ютера. Бувають ситуації, коли мишка недоступна, мишка ламається або мишка просто не працює, і в таких ситуаціях вміння вимкнути або перезавантажити комп'ютер, не використовуючи мишку, лише з клавіатури або навіть використовуючи командний рядок, це дуже потужний інструмент. Крім цього, в цьому відео я вам покажу набагато більше цікавих можливостей про вимикання і перезавантаження комп'ютера, про які просто повинні знати хакери і навіть більше системні адміністратори. В кінці цього відео я вам навіть розкажу про один цікавий пранк, який можна зробити з цією командою. Отож, поїхали! Традиційно, для того, щоб вимкнути комп'ютер, нам потрібно зайти в меню Старт і ось тут натиснути на ось таку кнопочку, де у нас є варіанти вимикання. Можна зробити, щоб комп'ютер заснув, можна вимкнути його або перезавантажити. Це, звичайно, добре, але що робити, якщо мишка не працює? У нас є дуже зручна комбінація клавіш, яку ми можемо для цього використати. Це комбінація Alt F чотири. Якщо ви натиснете Alt F чотири на вашій клавіатурі, то у вас з'явиться ось таке віконечко, яке називається «Завершення роботи Windows». І ось тут, за допомогою кнопочок вгору або вниз на вашій клавіатурі, ви можете вибрати, яку опцію ви хочете виконати. У нас тут є п'ять опцій: змінити користувача, вийти, сон, завершити роботу і перезавантажити. Я перемикаюсь між цими опціями за допомогою кнопочок, стрілочок вгору і вниз на моїй клавіатурі. Тепер, якщо я знайшов опцію, яка мені підходить, я можу натиснути кнопку табуляції, щоб перейти на власне кнопочки ОК, скасувати або довідка, і ось тут вибрати потрібно мені за допомогою тої ж таки кнопки табуляції або кнопок стрілочок вправо або вліво. І після того, як я вибрав потрібну мені опцію, я можу натиснути ОК, і комп'ютер почне або вимикатись, або перезавантажитись, як у мене в цьому випадку. Я натисну поки що кнопку Escape на клавіатурі, щоб закрити це вікно. Перейдемо тепер до більш хакерського способу і набагато цікавішого. У нас в командному рядку є спеціальна команда, за допомогою якої ми можемо здійснити просто колосальний набір кроків або ж можливостей для вимикання комп'ютера. Для початку відкриємо командний рядок, натиснемо Windows R на клавіатурі, напишемо cmd і натиснемо Enter. Ось тут для краси змінимо колір оболонки на, наприклад, нуль A, на зелений і очистимо екран. Окей. Ця команда для вимикання комп'ютера називається Shutdown, що з англійської означає вимкнути. Дуже просте ім'я, дуже легко запам'ятати, і ця команда має цілий набір дуже цікавих можливостей. Для того, щоб всі їх подивитись, ми можемо зайти в опції допомоги командного рядка, написавши shutdown, похила знак питання і натиснувши Enter, і командний рядок виводить нам усі можливі параметри, які ми можемо використовувати із цією командою. Абсолютно всі з них ми розглядати не будемо, тому що багато з них корисні лише насправді для дуже спеціалізованих випадків.
особливо для системних адміністраторів, але про деякі ми зараз поговоримо. Якщо ми напишемо команду shutdown похила S, це команда для безпосереднього вимикання комп'ютера. Тобто я можу написати shutdown похила S, і якщо я зараз натисну Enter, мій комп'ютер просто почне вимикатись. Це займе трішки часу, але ми все ж спробуємо. Я натискаю Enter, дивіться, що відбувається. З'явилася ось така опція, яка мене повідомляє про те, що система у мене зараз почне перезавантажуватись. Я цього не хочу робити, я використаю іншу дуже корисну команду, яка називається shutdown A. Команда shutdown A скасовує вимикання комп'ютера. Як ви можете помітити, у мене ось тут навіть з'явилось повідомлення, що заплановане завершення роботи скасовано. A з англійської мови означає abort, тобто скасувати. Далі. Якщо ми хочемо дуже швидко вимкнути комп'ютер, щоб операційна система не чекала і не видавала нам ніяких повідомлень, ми можемо написати наступну команду shutdown S, тобто це власне вимикання, похила S і похила F. Похила F означає force, тобто силою вимкнути комп'ютер. Якщо я зараз натисну Enter, для виконання цієї команди вимикання буде майже миттєвим. І це буде навіть чимось схожим на те, якби хтось просто висмикнув електричний кабель із вашого комп'ютера. Поки що ми цього робити не будемо, а перейдемо до наступної команди. Можливо, ми хочемо не вимкнути комп'ютер, а перезавантажити. Скажімо, у нас щось зламалося або щось не працює, і єдине, що ми можемо запустити у Windows, це командний рядок, і з командного рядка ми можемо у дуже легкий спосіб виконати перезавантаження, якщо напишемо команду shutdown похила R. Похила R – це скорочення від англійського слова restart, тобто перезавантажити. Якби сама команда називається shutdown, але атрибут R каже, що ми хочемо використати команду вимкнення, але замість повного вимкнення ми хочемо вимкнути і перезавантажити комп'ютер, щоб він ввімкнувся автоматично заново. Далі, у нас є ще один атрибут, похила T, це скорочення від time. Time, тобто час. Тут ми можемо сказати в секундах, через скільки секунд розпочати вимкнення, або ж в цьому випадку, оскільки ми використовуємо опцію похила R, перезавантаження цього комп'ютера. Після цього атрибута або ж параметра похила T нам потрібно вказати в секундах, через скільки секунд ми хочемо здійснити вимкнення комп'ютера. Наприклад, я скажу сто двадцять секунд, тобто дві хвилини. Далі у нас є ще один атрибут похила C, де ми можемо вказати причину або якесь повідомлення для користувача, або ж навіть для нас, чому ми вимикаємо комп'ютер, або взагалі що відбувається. Ось тут в лапках я можу написати, наприклад, we are restarting, тобто ми перезавантажуємо цей комп'ютер. Якщо я зараз натисну Enter, дивіться, що буде відбуватися. У мене ось з'явилось таке повідомлення, зараз ви вийдете з системи, і ось тут нижче у мене з'явилось, власне, те повідомлення або ж та інформація, яку ми додали ось тут, яку ми хочемо показати користувачеві перед, власне, початком перезавантаження. Так, у мене зараз сто двадцять секунд, тобто дві хвилини. Я зараз швиденько скасую це перезавантаження, щоб ми могли продовжити із цими командами. Я напишу shut down, похила A і натисну Enter.
Окей, вихід скасовано. Продовжимо. Між іншим, тут неважливо, якими літерами ви пишете команду, як ви вже певно зрозуміли, чи великими, чи маленькими. Далі, якщо з вашим комп'ютером щось працює не так, ви можете використати команду перезавантаження, але щоб після перезавантаження ваш комп'ютер увімкнувся і показав вам спеціальні опції завантаження. Для цього ми можемо використати наступну команду. Звичайно, shutdown, похила R, тобто перезавантаження, похила T, тобто через, скажімо, шістдесят секунд, і після цього похила O. Англійська літера O означає options, тобто опції. І коли наш комп'ютер перезавантажиться і почне вмикатись, ми побачимо цікавий набір опцій, які ми можемо використати для спеціального завантаження. Давайте ми цю опцію зараз спробуємо. Тільки зміню кількість секунд, щоб не чекати шістдесят. Можливо, я напишу п'ять секунд. Все готово. Натискаємо Enter. Повідомлення про те, що комп'ютер буде перезавантажитись, і комп'ютер почав перезавантажитись. Ось завантаження у мене почалось, і на відміну від традиційного запуску або ж традиційного завантаження, у мене тут з'явився такий текст, де пише підготовка. Зараз побачимо підготовка до чого. У мене з'явилось кілька опцій, деякі з них я можу використати для виправлення неполадок або якихось проблем в операційній системі, або я можу, наприклад, використати носій, якийсь, наприклад, пристрій ю ес бі або диск для відновлення або виправлення операційної системи Windows, якщо в мене є помилки. Зараз я цього робити поки що не буду і просто на клавіатурі виберу опцію «Продовжити» і натисну Enter, щоб перейти до нормального стандартного завантаження Windows. Окей, мій комп'ютер вімкнувся, запустимо командний рядок заново, і я вам покажу ще декілька цікавих речей. В команді Shutdown, зайдемо в секцію допомоги, ще є декілька цікавих можливостей. Одна з них, ось ця, дозволяє нам вимкнути не лише локальний комп'ютер, а й якийсь віддалений комп'ютер в мережі. Звичайно ж, для цього потрібно мати ай пі-адресу або ім'я цього комп'ютера, і також мати ім'я та пароль адміністратора для доступу до цього комп'ютера. Тобто, по суті, якщо у вас є мережа і ви системний адміністратор, який знає ім'я віддаленого комп'ютера або його ай пі-адресу і має доступ адміністратора до цього комп'ютера, він може з легкістю або вимкнути, або перезавантажити той комп'ютер. Але про це у нас буде окреме відео. Головне, що ви знатимете, що така опція є, і це можна легко зробити. Між іншим, інформації в мережі про це більш ніж достатньо. І наостанок у нас є ще одна така цікава опція, називається похила I. Давайте спробуємо запустити, і я вам розповім, що вона означає. Напишемо shutdown, похила I і натиснемо Enter. I означає interactive, тобто інтерактивний. Ця команда дозволяє нам використовувати не просто командний рядок, а інтерактивне вікно, через яке ми можемо або вимкнути, або перезавантажити не лише локальний комп'ютер, а й віддалені комп'ютери також. Наприклад, сюди ми можемо додати ай пі-адресу або ж ім'я якихось комп'ютерів. Наприклад, Якщо у мене в мережі є комп'ютер з ай пі-адресою сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, наприклад, один, сто двадцять п'ять, я можу додати його сюди, або як системний адміністратор, можливо, у мене є більше комп'ютерів в мережі, я можу додати їх декілька, наприклад, сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, один, двісті. Я можу натиснути ОК і зробити так, щоб однією командою я міг вимкнути ось цих два або навіть більше комп'ютерів в мережі. Звичайно, для того, щоб їх всі вимкнути, потрібно додати їх імена або ай пі-адреси ось сюди. Якщо я маю доступ адміністратора до тих комп'ютерів, я можу вибрати опцію «Перезавантажити», «Завершити роботу» або надіслати якесь повідомлення, натиснути ОК, і це вікно надішле відповідну команду до цих комп'ютерів, які я вказав ось тут. Останній момент – це обіцяна ідея для пранка, яку ми, мабуть, зробимо в одному з наступних відео. Ми можемо написати команду і скрипт, який через, скажімо, п'ять хвилин після ввімкнення комп'ютера буде його автоматично перезавантажувати або вимикати. І це точно може звести багатьох людей з розуму. Ви поки що підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, залишайте коментарі, а про цей пранк ми поговоримо в наступному відео. Почуємось!